У центрі Хотина пройшов ВеликденьFest. На центральній площі мі- міста відбувається великодня казка. ВеликденьFest зібрав усю хотинську громаду. На площі яскраві виставки, майстерки, фотозони, школи міста і сіл громади представили свої великодні кошики. Я поцікавився, з чого ж виготовляли ці композиції.
З пластика, з дерева, нитки.
Ну, матеріали різні. Ось, наприклад, це пряники імбирні, тут, ну, різноманітна тканина.
Це секретний матеріал, який можна знайти тільки коли дуже хочеш гарної роботи.
Ми виконували тут різні техніки. У нас тут задіяні і серветки, і пластилин, і нитка, мотанки робилися.
Ми робили свою композицію чотири дні.
Ого, так багато?
А це ручна робота, праця наша, ми все робили руками своїми. Тому так довго.
Е, мені теж подобається ваша композиція. Скільки ви її робили?
Ну, ми її робили приблизно два дня.
Ого.
Ну да, довго, але щоб створити гарну композицію, це найменший час.
А з яких матеріалів?
От дивись, шарик з папером. І оце лаванда і наповнення.
Його, його миру,
Сітка.
Кошик з металу, так.
Кошик з металу, а це рафія.
Рафія.
Фото з глини, да, і розписані акриловими фарбами.
А що символізує?
Символізує незламність та прагнення до спокійного мирного неба.
Ну, в цьому кошику є дуже багато різних предметів, і кожен з них символізує різні.
Наша композиція символізує сім'ю, дружбу, взаємоповагу.
Ми у вільний час працюємо з дітками, вихователі у садочку, який називається «Писанка».
У вас такий великий стіл?
Так, великий стіл. Ми спеціально взяли три столи, зробили одну скатерку, бо нам не хватало поставити наші гарні страви. Треба пекти такі гарні калачі, але то дуже приємна справа, бо то справа з хлібом, а ми його дуже любимо всі.
У нас називається локація «Стежинка великодніх скарбів».
А що тут роблять?
Дивися, саме цікаве на вході на до стежинки ти можеш дізнатися про назву книги, якби книгу написали про тебе. Далі по стежинки ти зможеш зробити великоднього кролика з сюрпризом власноруч. Там є майстерка, де ти зможеш виготовити ляльку-оберіг великодню. Далі ти зможеш зробити великоднього кошика власними руками. А ще далі тебе чекає прекрасна е, фотозона, де ти зможеш зробити світлинку на такій етнографічній е, композиції.
Дітки виготовляють, тримай, е, виготовляють аплікації, розмальовують писанки, кошечок і виходить ось така великодній кошечок.
Ого, а як цікаво!
На цій локації ми виготовляємо ляльку-мотанку, ляльку-оберіг.
Я про таке чула, але ніколи не робила. А що це у вас за барабани?
Цей барабан зветься джамбе. Це такий музичний інструмент, який розвиває ритміку і дуже гарно звучить. Зараз Діма вам покаже.
Вчитись тут не дуже так і треба багато. Просто треба відчувати музику, треба відчувати ритм.
Чи важко було знімати фотографії?
Якщо цю роботу любиш, то воно не важко. Тобто йдеш, фотографуєш, отримуєш просто задоволення від процесу. Навчитися гарно фотографувати важко, а коли вже навчився, то просто це задоволення.
Завершенням свята став концерт творчих колективів Хотина. Пісні, танці, українські мотиви – усе, щоб наповнити серця теплом.
Не щебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весно.
Воскрес вже на його плечах, такий важкий останній шлях.
Христос воскрес, Христос воскрес!
Єрусалим, Єрусалим.
Місяць на небі, зіроньки сяють.
Де б я не була, де не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала. Там чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко сталась.
Діти на землі, Хай би ваші сни світ змінити не змогли. Нас весна не там зустріла, і біді пісні співала. Бийся, пташко, бийся, має два крила. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає. Вони не вірили, а я вірю. Ці непрості часи важливо бути простим. Лише у нас на Україні.
Христос воскрес, воскресне Україна, повстане із занепаду і руїн.
І у синю даль понад горами лине пісня ця. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля.
А я гуцул з полонини, маю файні гроші, що захочу, то купую, що я собі схочу. До весни, хай луна кохання пісня до весни.
Україна, ми підставим своє плече. Україно, Україно, після далечиної, вірне серце твого сина, я кладу
Важко було влаштувати такий грандіозний фестиваль?
Ні, зовсім не важко, тому що у нас вже є великий досвід в організації даних благодійних патріотичних фестивалів. І, звісно, тому що такі акції проходять на підтримку Збройних сил України. Всі учасники роблять донати, адже малих донатів не буває, кожна гривня наближає нашу перемогу, кожна гривня рятує життя нашим військовим. Всі наші заходи для наших захисників і захисниць. Так що зовсім не важко. Ми надійний культурний тил.
А чи будуть ще такі заходи?
Так, звісно, впродовж року у нас заплановано дуже багато благодійних патріотичних акцій.
З яким ви сьогодні номером виступаєте?
Ми сьогодні виступаємо з веснянкою, з танцем подоляночкою і з веселим дівочим танцем.
Співаночка «Моя Україна». Е, «Обійми мене» та з оркестром.
Був номер у мене «Бути простим». І хочу побажати, щоб ми простіше відносилися до якихось негараздів у житті. І всім гарного настрою.
А, а який у вас сьогодні настрій?
Дуже-дуже святковий.
Настрій супер, на вищому рівні.
Веселий, радісний.
Суперовий. Чудовий.
Дуже класний, сонячний сьогодні день і сонячний настрій.
Що ви побажаєте хотинчанам та нашим любим захисникам?
Щоб вони всі були здорові, щоб закінчилася війна, закінчилася війна і всі повернулися додому живими.
Сьогодні ми не лише занурилися у світ традицій, а й стали маленькою частинкою великої справи допомоги Зе Ес У. Дякуємо всім, хто прийшов на ВеликденьFest, майстрував, смакував та донатив. З вами була Ілана Руснак. Зустрінемося з вами на наступних подіях.